Оскільки проблема зайвих сантиметрів актуальна для багатьох жінок, особливо після народження дитини, у наступній рубриці ми дізнаємось про більш радикальні методики боротьби із зайвим – лазерні технології.
Бути схожою на струнку фотомодель із сторінок улюбленого глянцевого журналу. Мабуть, про це мріє кожна жінка. Особливо проблема краси тіла починає турбувати молодих матусь після пологів. Схуднути за один день за допомогою сучасних технологій часто обіцяє реклама. Найбільш переконливі результати пророкує безопераційна ліпосакція за допомогою лазера.
После рождения ребенка у меня появились лишние сантиметры в зоне живота и бедер. Я пыталась ходить в спортзал, долгое время пыталась устранить это при помощи физических нагрузок, но, скажем, спортзал не дал мне значительного результата. Недавно я узнала о процедуре лазерной липосакции, и для меня очень важно, насколько она болезненна, какие к ней есть противопоказания, потому что это все-таки здоровье, и я сейчас думаю, делать эту процедуру или нет.
Назвати лазерну ліпосакцію або, точніше, лазерний ліполіз повністю безопераційною методикою не можна. Проте водночас це не надто обтяжлива процедура для організму. За рівнем травматичності та швидкості її можна порівняти із візитом до стоматолога.
Через прокол кожи, я подчеркиваю, прокол не разрез, значит, не оставляющий никакого следа, вводится оптическое волокно, которое доставляет лазерную энергию под кожу. Оптическое волокно имеет диаметр полмиллиметра, миллиметр. Суть технологии в том, что лазерный луч повреждает целостность клетки жировой. Мы ограничены всегда в медицине безопасностью. То есть у нас есть желание, есть стремление, но есть рамки безопасности. Рамки безопасности говорят о том, что разрушение жировой ткани в объеме 900 до 900 мл не приведет к нарушению или нагрузке на выделительную систему организма.
Отже, за допомогою лазерного ліполізу неможливо позбутися надто великих об'ємів тіла. Ця процедура спрямована більше на корекцію форми. Наприклад, якщо вага тіла у нормі, проте є надлишкові сантиметри на талії або скупчення жиру на животі. До числа міфів належить твердження і про те, що за допомогою лазера ви станете стрункими вже наступного дня.
Минусом лазерного липолиза или лазерной липосакции, единственный, грубо говоря, минус — это в том, что эффект наступает не сразу, а через определенное время, через несколько месяцев. Но большим плюсом лазерной липосакции является то, что в это же время, во время прохождения лазерного луча под кожей, прогревается кожа изнутри. Это прогревание ведет к структурным перестройкам волокнистых структур, которые Обеспечивает эффект подтягивания, лифтинга.
Безпечним лазерний ліполіз буде, якщо під час процедури пацієнт цілком здоровий, не має запальних процесів, онкозахворювань та проблем із видільною системою. Для молодих матусь ліполіз не можна проводити одразу після пологів, лише через 2-3 місяці після завершення лактації. Використання лазерних технологій поки що досить дороге задоволення, тому більшість пацієнтів цікавить стійкість результату.
Технологии, которые направлены на разрушение или удаление клеток жировой ткани, в принципе, постоянны в своей эффективности. Если не происходит каких-то гормональных срывов, гормональных сбоев, то, в принципе, в конкретном месте количество жировой ткани не увеличивается. Конечно, можно вернуть все, скажем так, наши результаты можно обратить в фиаско. Но если человек после проведенной процедуры следит за собой, правильно питается, занимается спортом, ведет активный образ жизни, он получит эффект навсегда.
Ще одна популярна процедура серед молодих матусь – це термоліфтинг шкіри, яку проводять за допомогою інфрачервоних променів. За 3-4 сеанси можна, наприклад, відновити пружність обвислого животика після народження маляти.
Благодаря воздействию, инфракрасному воздействию, нашей процедуре термолифтинга, мы активизируем и усиливаем формирование новых коллагеновых волокон. Для того, чтобы достичь хорошего видимого стойкого результата, нужно дать время коже адаптироваться и отреагировать на наше воздействие. Соответственно, в течение где-то от 28 дней до 45 происходит формирование новых коллагеновых волокон.
Найсучасніші методики косметології та естетичної медицини все-таки не панацея від усіх проблем зовнішності, тому правильний спосіб життя та збалансоване харчування після пологів піде на користь не лише вашій красі, але й здоров'ю вашому та вашого малюка.